Давайте, діти, виконаємо вправу гронування. Які групи рослин ви знаєте? Доповніть схему, яку ви бачите на екрані. Назвіть рослини, зображені на малюнку, та групу, до якої кожна з цих рослин належить. Для чого люди вирощують культурні рослини? Що ви вже знаєте про культурні рослини? Які слова у вас асоціюються із поняттям культурні рослини? Сьогодні на уроці ми з вами продовжимо роботу над темою рослини і розширимо уявлення про культурні рослини, їх групи та значення у житті людей. А тепер давайте відгадаємо загадки про рослини. У теплі кохається, під листком ховається, за хвіст припнутий. Літом одягається, а на зиму одежі цурається. Всі пани скинули жупани, а один пан не скинув жупан. У зеленому лісочку під мережаним листочком червоніє невеличка спіла ягідка.
Люди здавна вирощують для своїх потреб різноманітні рослини, такі як пшеницю, жито, моркву, кукурудзу, яблуні, груші. Усі ці рослини походять від дикорослих. Наприклад, дикорослий кущ шипшини став дідусем для величезної кількості онуків культурних сортів троянд. Деякі рослини, наприклад, картопля чи огірки, вже не можуть вирости без піклування людини. Їх потрібно посадити чи посіяти, прополоти, підгорнути, знищити бур'яни і шкідників, вчасно зібрати. А от липа і калина не потребують такого ретельного догляду, якщо навіть їх висадила людина. Вони чудово почуваються в природі, ростуть, розвиваються, утворюють насіння, з якого виростають молоденькі рослини. Буває й так, що випадково розсипане насіння культурних рослин проростає серед дикорослих, але справжні культурні рослини з нього вже не виростуть, адже ніхто про них не піклуватиметься. Україна славиться тим, що вирощує багато зернових культур, таких як жито, ячмінь, овес, пшеницю, просо. Цінною зерновою культурою є кукурудза. З кукурудзи виготовляють олію, крупи, крохмаль, використовують як корм для худоби. Також в нашій країні найпоширенішою технічною культурою є цукровий буряк. Із цукрового буряку виготовляють цукор. З відходів цукрового виробництва утворюється жом, ним годують тварин. Важливою олійною культурою є соняшник. Соняшникову олію використовують для виготовлення маргарину, лаків, мила. З тертого насіння виготовляють халву. Із стебел льону, конопель люди з давніх часів одержують волокна. З них роблять нитки, з ниток виготовляють тканини, з яких шиють одяг.
Нині у нашій країні вирощують понад сімдесят видів овочевих культур. Це капуста, цибуля, морква, помідори, огірки, редиска, баклажани, перець та багато інших. Рослини, які вирощують у садах, називають плодово-ягідними. У нашій державі найбільш поширена серед, серед плодових культур яблуня. Залежно від часу достигання плодів, сорти яблуні поділяють на літні, осінні й зимові. Плоди зимових сортів добре зберігаються до весни. А зараз давайте пограємо в гру. Розподіліть рослини по групах. Соняшник, картопля, льон, арахіс, огірок, гарбуз, горох, ячмінь, буряк, пшениця, яблуня, смородина, конюшина, чорнобривці. А зараз визначте зайву рослину та аргументуйте свій вибір. А зараз пограємо ще в одну гру. На екрані у вас є два ряди малюнків: продукти харчування та рослини, з яких їх виготовляють. Доберіть пари малюнків.